Добрий день! З вами я, Наталка, і наша українська казочка. І сьогодні я розкажу вам казочку про кольори вишиванки. Тож слухаймо. Якось в одному селі жила-була жінка. Та й мала вона дитину, малесеньку, гарнесеньку. Але були такі бідні, що жінка не мала, що навіть одягнути ні собі, ні дитині. Так і ходили в одному і тому ж. І була одна в них сорочка сіра-сіра, сіра-сіра, і у мами, і у дитини. І вирішила жінка піти найматися, роботи гарної пошукати, щоб гроші були, щоб одягнутися гарненько, нагодуватися смачненько. І пішли вони. Йшли, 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 аж бачать ліс, а там пеньочки навколо. Сіли, бо втомилися спочити трошки. Сіли та й заснули. І наснився жінці сон. Мов би то приходить до неї якась така красива-красива жіночка, така красива, очі голубі, і вся в білому, а по тому білому такі гарні квіти вишиті. Дивиться на неї жінка та й каже: а ви така гарна, ви така красива, і як ви гарно вдягнуті. Подивилася на неї красуня та й каже: а ти теж такою будеш, тільки радій кожному дню. Прокинулася рано вранці, посміхнися, привітайся із сонечком, скажи йому доброго ранку, посміхнися небу, скажи йому доброго ранку, послухай пташок, як співають, дійсно послухай і скажи їм доброго ранку. А я тобі за те такого одягу здобуду, різного-різного, будеш і ти мати, і твоя дитина. Прокинулася жіночка, аж дивиться, нікого немає. Та й подумала собі, який сон такий дуже-дуже дивний. Посміхнулася, пригадала слова та й каже до сонечка: доброго ранку! Та й посміхнулася. Подивилася в небо і каже: небо, небо, доброго ранку! І ви, пташки, доброго ранку! І ви, дерева, доброго ранку! Аж потім подивилася на свою маленьку.
А вона така красива, а вона так гарно вдягнена. І така красива сорочечка кольору сонячного, жовтого, кольору добра. Та й сама вона вже була одягнена не в сіре, а в таке якесь таке біле-біле, і по ньому такі гарні квіти вишиті. Посміхнулася жінка та й подумала, що сон в руку, все збулося. Та й пішли вони з дитиною. Пішли, пішли, і роботу знайшли, і хату збудували, і в хаті гроші з'явилися, і добро пішло. І дивиться жіночка на свою гарну дитину, а вона носить сорочечки жовтого кольору, кольору сонечка, кольору хліба. А потім з'являються у дитини голубі сорочечки кольору неба, кольору щастя, а потім і червоні сорочечки кольору кохання, кольору добра. І з того часу українці стали носити сорочечки різні-різні, і добро у хатах з'явилося і не покидало жодну українську хату. А українці завжди-завжди славилися своєю доброзичливістю, своєю щирістю, своїми вітаннями. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, пташки! Тож будьмо чемними, вітаймося, радіймо, і все буде в нас гаразд. До побачення!